Паперові чи електронні підручники? Коли держава не спроможна забезпечити всіх підручниками, дітям на допомогу приходить електронний підручник. Саме електронний підручник сьогодні допомагає дитині не прогавити освіту. Моя особиста думка — це електронний підручник, який дає можливість дитині з усіх куточків світу, чи це вдома, чи це в школі, чи це на перерві, користуватися електронним підручником. Зараз на сайті кожної школи є посилання на електронні підручники. Заходьте, беріть. І саме законом дозволено мати електронні підручники. І неважливо, на мою суб'єктивну думку, чи це телефон, чи це планшет, чи це ноутбук, чи це електронна книжка. Головне — бажання вчитися. Робіть висновки. Пишіть в коментарях.